Вітаю, шановні любителі футзалу! Це новий випуск футзального батлу. Тому поринайте у змагальний дух разом із улюбленими футзалістами. З вами Аліна, і я рада вам представити наших гостей. Універсал та капітан Кардиналу Рівне Михайло Волянюк та універсал і капітан авіаторів Микита Тменов. Вітаю вас, хлопці!
Вітаю.
Всім привіт.
Цього випуску на вас чекає вікторина, а саме: перше питання так-ні. Друге, що за матч? Я вам зачитую коментар, який було написано під час прямої трансляції одного із матчів тринадцятого, тобто попереднього туру Вібет Екстраліги, та варіанти відповідей. А ви вгадуєте. Далі у нас футзальна хвилина. Суть полягає у тому, що я загадую будь-кого із світу футзалу. А ви, ставлячи питання так-ні, намагаєтесь вгадати, кого я загадала. Хто на фото. Відповідно, вгадати, хто зображений на фото. І наступне – це у нас хрестики-нулики. Впевнена, в дитинстві ви грали в це, тому суть для вас зрозуміла. Отже, п'ять раундів, один переможець. Учасники змагаються між собою у цих раундах та отримують один бал за перемогу. Кого більше балів, той, відповідно, і перемагає. А хто програє, виконує завдання від АФУ. Цього разу воно у нас дещо інше. Той, хто програє, долучиться до акції від АФУ до Зе Ес У. Тобто закине донат на нашу банку від АФУ та що на будь-яку абсолютно суму. Проте той, хто виграє, також може підтримати цю ініціативу. І перше у нас питання так-ні. У нас першим відповідає Микита, за ним Михайло. Гуйван і Гайван були у символічній п'ятірці туру. Так чи ні?
М, Так.
Так, хай буде.
І це правильна відповідь. Чи за дві цілих шість десятих секунди до кінця другого тайму Поночовний вивів хіт уперед у матчі проти хорватського Олнісу? Я наголошую, дві цілих шість десятих секунди.
Ні.
Так.
І на цей раз був правий Михайло, бо дійсно так, за дві цілих шість десятих секунди Поночовний забив гол. Зараз буде цитата. Слухайте уважно. Десь десять-тринадцять хвилин ми переважали, повели у рахунку. Це слова головного тренера-рятувальника Ігоря Салівона після гри у п'ятому турі з Авророю. Так чи ні?
Думаю, що так.
Думаю, що ні.
<laughs>
А на цей раз це дійсно слова Ігоря Салівона після п'ятого туру з Авророю. Найкраща бомбардирка жіночого чемпіонату – це Олексенко Аліна, так чи ні?
М, Думаю, що так.
Думаю, що ні.
<laughs>
На ютуб-каналі АФУ є Futsal News. У вас, ну, з дня у день новий випуск, і там буде щось, де сказано про жіночий чемпіонат, і де дійсно е, Олексенко Аліна є найкращою бомбардиркою.
Мгм.
До фіналу чотирьох у Лізі чемпіонів вийшли Пальма, Бенфіка, Барселона та Ріга еф ка. Так чи ні?
Ні.
<laughs> Ні.
А що не так?
Спорту.
Хто тут?
Ріга не вийшла. Ріга не вийшла трошки. Не визначили.
Так, бо ви дійсно... Так, це правильна відповідь. Найстарший із тренерів команди «Екстраліга» є Станіслав Гончаренко.
Так.
Так.
Ви так впевнено сказали, що дійсно, і це є правильною відповіддю. Так, поїхали далі.
Віримо в вас.
Футзальна хвилина, де у нас починає Микита також. Я хочу нагадати, що це може бути будь-хто, як гравець, так і тренер, і тому подібне, будь-хто зв'язаний із футзалом, не тільки з українським, і за кордоном, наприклад. І ваша хвилина пішла.
Добре, це футболіст,
Ну, футзаліст.
футзаліст.
Так.
<laughs> Це з української прем'єр-ліги, футза- о, з української екстраліги футболіст.
Ні.
Е, Це м, якийсь відомий футболіст мі- з- зі світовим ім'ям, де він грає де?
Можна і так.
В Іспанії? В в збірній грає якійсь? В збірній грає в якійсь?
І так.
В збірній Бразилії?
Ні.
В збірній Португалії?
Ні.
В збірній Іспанії?
Ні.
В збірній у- Словакії? <laughs> Не знаю. Добре.
Ні, згадайте Україну.
Що, що?
Неньку Україну згадуйте.
Так ви ж кажете, що це в збірній грає футболіст, який не грає в екстралігі.
Так, все вірно.
Як він може грати в збірній, якщо він не грає в екстралізі? Не сходиться щось.
Бо він в якомусь іншому клубі.
А, все, колись грав, да? Все, я, це, це ж може бути не зараз, да? Він може грати. М, Добре, це грав, це футзаліст, який не грає в екстралізі, але він відомий, да? Він е, старший за сорок років?
Ні.
Ні. Е, Це екс-футзаліст, да, який грав за збірну. Він зараз не грає в екстралізі.
Не грає.
Ох, ну, таких багато. <laughs> Давайте щось, щось так. Е, Він е, з, з Києва?
Народився в Києві.
Народився в Києві. Зараз він тренер?
Ні.
Ні.
Микита, ваша хвилина, мені здається, вже давно вийшла.
Ну, вийшло, то вийшло, але щось я не розумію, хто це може бути. <laughs> Такий дуже тяжкий якийсь.
Я хочу вам роз'яснити. А, людина зараз не грає в екстралізі.
А, да.
Проте він грає досі за збірну України.
По футзалу?
Залу.
А, все, він десь за кордоном грає, да?
От.
Все, все, я щось так, да. Не, не за... А, то я должен сказати, хто це, да?
Ну, якщо ви...
Хорошо. То це, ну, за кордоном хто у нас грає там, е- і за збірну грає хто? Лебідь? Ні? Хто ще за збірну грає у нас?
Воротар наш.
А, Ципун.
Сипун.
Це ж, звісно, друга свого забув з дитинства. Звичайно, Кирило Ципун, точно.
Михайло, ваша хвилина також вже пішла.
Українець?
Ні.
Е, іспанець?
Ой, да ні.
Футзаліст?
Футзаліст.
Гравець?
Гравець.
М, Бразилець?
Здається, так.
Я з ним грав.
Ну, грали.
Ранінья?
Ні.
Клаудінья?
Ні.
В одній команді були чи проти?
Михайло, от, проти.
М, Це так е, зірковий футзаліст?
Ну, стаття у Вікіпедії у нього є.
М, Таких також багато. М, Португалець.
Та ми ж ніби... Давайте ви спитаєте, чи він в екстралізі грає.
А, ну чи він грає в екстралізі?
Так.
На даний час не українець, гравець екстраліги. У нас такі тільки Морена.
Микита вже
Ну да.
пра...
<laughs> <laughs>
Хлопці, слухайте уважно, бо тут цитати. Я нагадаю, що у нас блок «Що за матч?», де я вам зачитую коментар попереднього туру, а ви вгадуйте, але ж я даю і вам і варіанти відповідей, аби легше було трохи. От, почнімо. Голи ще будуть, мінімум два-три. Це матч і найти ураган, рятувальник енергія чи Харків Аврора.
Я думаю, я теж так думаю, що це урагани найти.
Ураган не найти.
Проте це рятувальник енергія. Останній із цитат. З нетерпінням чекаємо на другий тайм. Мені здається, почнеться справжній футзал. І найти ураган, рятувальник енергія, Харків Аврора.
Я чомусь думаю, це Харків Аврора.
І найти ураган.
Хлопці, рятувальник енергія.
Там що, в інших матчах коментарів не було, чи що?
Ну, там були такі коментарі, які я не люблю. Тепер у нас блок «То на фото». І починає у нас Микита.
Так, хто це? Ну, це, напевно, м, м, це з ен ай ті, да? Е, Стовп такий хлопець, е, на стовпах грає, напевно. Не пам'ятаю фамілію, Сте-, Стегницький, може, ні? Здається. А, це Коваль, да?
Так.
Ну, да.
Далі Михайло.
Та ні, ну так нечесно, що ви показуєте за команду.
Горпин. Ну да, що ж тут такі. Я і Коваля вгадав би, але це Горпинич, таких худих мало футзалістів.
А що у нього за якась обув у нього, бачив, там у Коваля, не, не зрозуміло. Я на обув подивився, я щось не поняв.
А ну, тут тобі вже вогонь.
Ну, тут да.
Та я
Тепер і для вас.
Роман Баку.
теж знаю.
<laughs>
Приймаємо.
То я
Ну, по гетрам це Петя Шатурма, блін, тут навіть нема що вгадати.
Ну да, порізані.
Тільки, тільки він Корсу не зварич, так гетри обрізають.
Ну тут, <laughs> ага. Джома.
Так, зараз ми...
Школа.
Так.
Шкільний, школьний, да.
Ну, це Тіряєв.
Да, Тіряєв, я теж думаю.
Правильно, правильно. Дивіться, хлопці, наступний наш блок – це хрестики-нулики. Ви між собою вирішуйте, хто буде першим, але пам'ятайте, що перший хід, він, ну, важливий, він може вирішити всю гру.
Е, ну, давайте, капітан рятувальника, Бараник.
Давайте капітан Аврори е, Вісалов.
Угу. Має брата Моспан.
Аврора.
Да.
Ой. Збірну до тридцяти мені треба, да? Хто у нас збірної до тридцяти?
Там
Блін, забув з Аврори цей. Семенченко.
Семенченко. Так. Ем... То мені треба що? Має брата Радченка, рятувальник.
До тридцяти років.
<laughs> Що ти скажеш? Рятувальник до тридцяти років.
Ага, там Паплєвич грає, я з ним в Херсоні був, нормально все.
А?
Там малий Паплєвич грає, я з ним.
Що, що?
Кажу, в рятувальники Паплєвич Віталій грає, я з ним в Херсоні був, він ще молодий пацан должен був.
Ну ладно. Має брата Україна. Зараз хто грає, правильно? Ну, в, в національній збірній. Та ні, ну вони всі ж, напевно, мають брати. А, а вони двоє грають, виходить, в, в збірній, да? Ну, в- грають у футзал двоє, чи ні?
Другий
Чи просто має брата?
має брат.
А, просто має брата в збірній? Та тут <laughs> я даже... <laughs> Давай подумаю зараз. Та всі, напевно, мають. Надо- надо- <laughs> Ой, так, ну давай подумаю.
Мають.
Так, збірна, збірна, що там? Що труба?
Микита.
А, ну я, ну чесно, ну я так не, не знайом зі всіма прям близько, щоб знати, браття є у них усіх чи ні.
О,
Е, та ні, ну давайте, добре, збірною, ну хто має? Ну, я думаю, що
гравець із Аврори.
гравець, а, Семенченко має брата, сто процентів.
Не згадуємо двічі.
А? Не згадуємо двічі? Так він же ж, у- а, немає так. А.
Такі в нього легенди.
Савенко, Савенко, давайте Савенко має брата, я думаю.
Ви ж, я думаю, знаєте, що вже зовсім скоро, п'ятнадцятого та двадцятого грудня, національна збірна України з футзалу зіграє проти збірних Бельгії та Польщі. Ми вже мали нагоду грати проти цих збірних, тож, враховуючи результати минулих протистоянь, на вашу думку, які виклики можуть виникнути для українських футзалістів у цих зустрічах?
Так, які виклики? Ну, виклики, як і перед кожною грою. Тобто, ну, ви ж бачите, що зараз вже рівень дуже сильно підрівнявся, і, як ми бачимо, навіть з, з перших результатів, перших ігор, то нашій збірні не було легко, не, не було легко ні з, ні з ніякою командою. Тому, якщо вони будуть налаштовані, а я впевнений, що хлопці будуть налаштовані і вийдуть з, з подвійною мотивацією, то якби вони заберуть ці ігри. І, ну, ми всі чекаємо на це, що вони виступлять дуже, дуже добре.
Та я теж так вважаю, в принципі, все буде залежати від їхнього налаштування на матчі. А на такому рівні налаштування завжди на найвищому рівні. Тому я думаю, звісно, що можуть с-, якісь, е, з'явитися проблеми, але будемо надіятися, що їх не будуть, і хлопці відіграють гарні дві гри, переможуть і спокійно будуть вже думати про майбутні матчі.
Та, тому бажаємо тільки успіхів. Е, і хочу звернутися до вас, до ваших команд, до матчу, який ось-ось у нас буде.
Так.
Е, я хочу поставити вам наше улюблене запитання. Який ваш прогноз на матч Кардинал Рівне? SkyUp. Мені потрібна від вас конкретика. Ну так.
Зараз рішаючий раунд, так? <laughs>
Це на... Це вже просто спілкуємось з вами.
Ну що, ми їдемо, звичайно, за перемогою. Ну, зараз, що ми, що Кардинал, мені здається, в такому становищі, що потрібні очки, тому я буду казати з впевненістю про свою команду, що ми їдемо за перемогою, і думаю, що будемо старатися виграти з рахунком три два.
Таку відповідь я приймаю. Михайло, що скажете ви?
Якби я був, е, в максимально фізичній формі і був би готовий до цієї гри на всі сто, то я б мог би дати більш такий конкретний прогноз, що ми б виграли десь би п'ять два, п'ять три, ну я б тільки чотири забив би. Це нормально. А так як на даний час в мене дуже мало ігрової практики і ще не в, не в оптимальних кондиціях, то, звичайно, ми будемо теж грати тільки на перемогу. У нас більше шансів немає, тим, тим паче ми граємо вдома. Ну, так як ми останнім часом дуже мало забиваємо, то я думаю, гра буде суха, але, ну, хочу сказати, що, напевно, десь два один, три два на нашу користь має бути. Ні, навіть не так скажу, навірно, один нуль, отак, тому що я вірю в нашого воротаря, що він на нуль відстоїть. Тому один голік, я думаю, ми якось заб'ємо.
Слезу витираю, слезу витираю. З ока, з ока витираю слезу.
<laughs>
І насамперед хотіла б також побажати вам обом, вашим командам гарних матчів. Оце ж зазначу, нехай без травм і хай переможе сильніший. Хлопці, я вам хочу подякувати. З вами було неймовірно весело і цікаво. Ще раз хочу наголосити, повторити, будьте і грайте без травм і всього найкращого. Проте я також хочу нагадати, а, наше, так би мовити, покарання, воно дотичне до того, що я хочу сказати, аби ніхто не забував донатити, і що наша Асоціація футзалу України проводить акцію від АФУ до Зе Ес У. ку ар-код ви бачите перед собою. Робіть свій внесок, бо завдяки цьому ви наближаєте нашу перемогу. А найбільший донат матиме змогу отримати від нас м'яч. Пам'ятайте, що тільки разом ми сила. Сподобалось це відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої враження і думку щодо цього випуску у коментарях. Не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.
А якщо у Юри нема брата?
<laughs>
О, давайте тоді е, зараз дасть дві відповіді Михайло. І раптом...
Та ні, у Юри, кстати, є брат. Якщо я не помиляюся, але...
А,
Ну, я не впевнений, кстати. Чесно, не приїжджав, щоб так. Я просто ось дивлюсь, недавно він фотку виставляв, то там родина велика була, блін, Бог його знає. Чесно, не помню.
я Степенку напишу одразу після батлу.
Мгм.
Напишіть, напишіть. Так ви зараз же написали би йому, інтерактив би зразу. Оп.
Давайте я зараз прямо і напишу.